Бадьора, усміхнена та готова танцювати останній шкільний вальс одинадцятикласниця Марія. Дівчина закінчила вісімдесят дев'ятий Харківський ліцей.
Проте ми е, схвильовані, ми на адреналіні. Виспатися не дуже вдалося, проте все буде добре, сподіваємось. Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаю ніжність із повітря.
Марія тішиться, що в одинадцятому класі вдалося знову зібратися разом з однокласниками. Ліцеїсти навчалися в протирадіаційному укритті.
Хочеться сказати насправді, що ми дуже схвильовані, бо це вирішальний крок для нас, і ми маємо зробити це самостійно, вирішувати власне життя самостійно. От якісь такі враження щодо того, що відповідальність ти маєш покладати на себе.
Більшість випускників вже визначилися, в яких вишах навчатимуться та чим займатимуться після школи.
Ну, я планую вчитися в I T-сфері, тому що це технології будуть, я хочу це розробляти, розробляти.
Випускників вітають вчителі, батьки та ліцеїсти з інших класів. Свято останнього дзвоника у вісімдесят дев'ятому ліцеї почалося з вшанування пам'яті полеглих воїнів та виконання державного гімну України.
Так, вам було дуже непросто. Так, війна. Але ви виявили бажання навчатися. І навчатися у Харкові. Незважаючи на повітряні тривоги, на лунаючі взриви, ви навчалися. І ви справжні герої.
Ліцеїсти, які навчаються в інших регіонах України чи за кордоном, спостерігали за святом останнього дзвоника з екрана монітора. За даними міської ради, у Харкові цьогоріч сім з половиною тисяч випускників. У місті навчалися три тисячі вісімсот одинадцятикласників.